Події, з якогось дійства, максимально того, що він розумів, що є сьогодні вкрай необхідне і корисне для вирішення цієї проблеми, зокрема щодо незалежності української держави.
Ви кажете, максималіст, дехто його в той час називав навіть сепаратистом, що він буцімто хотів від'єднання Галичини від України.
Ні, оце, знаєте, мені дуже гірко, коли його син Тарас сьогодні, просто коли нема батька, і він просто спекулює і зневажає батька. В'ячеслав ніколи не був прихильником федерального устрою України.
В'ячеслав Чорновіл це абсолютно однозначно заявляв. І якщо згадати так звані його квітневі тези, це, по-моєму, був 89-й чи ще 88-й рік, який він у Львові виголосив на дискусійному клубі львівському, то там дуже чітко було написано і аргументовано, що Україна має бути саме федеративною державою. Його тоді піддали дуже жорсткій критиці і обструкції свої ж соратники, і він на певний час цю тезу не особливо активно розголошував, але він її при кожній зустрічі, при кожній розмові, яка торкалася адміністративно-територіального устрою, завжди наголошував.
В'ячеслав Максимович думав про те, що Галичина – це є певна територія, на якій населення було патріотично піднесене, і воно ще пам'ятало про події боротьби УПА проти Московщини. І було таке враження, ніби то ми окремо, ми десь збоку є, те, що ми можемо, то інший не може. Ось і та Галицька асамблея, потім її трактували не зовсім так, бо говорили про те, що ніби В'ячеслав Максимович хоче відділити Галичину від України. Зовсім не так було.
На виборах 90-го року більшість мандатів у Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській областях здобули представники національно-демократичних сил. За ініціативою В'ячеслава Чорновола спільну сесію цих трьох обласних рад під назвою «Галицька асамблея» провели у Львівському оперному театрі. Її головним здобутком стало проведення у Галичині регіонального референдуму про державну самостійність України.
Влада на Львівщині реально переходить від партапарату до обранців народу. Віднині Львівщина реально стає на шлях революційних змін, стає місцем вироблення механізмів і принципів здійснення одвічної мрії нашого народу про незалежну демократичну українську державу.
Галицька асамблея, так, це також інколи дорікання і такі претензії до В'ячеслава, навіщо створювалася, навіщо це його ініціатива створити Галицьку асамблею.
Леонід Макарович, а тим, хто нас чомусь облудно звинувачує у тому, що ми хочемо від'єднатися від решти України, я завжди повторював і ще раз повторюю, ми не тільки не хочемо від'єднатися від решти України, а ми хочемо решту України приєднати до Галичини, маючи на увазі вищий рівень національної свідомості, політичного мислення і державного мислення галичан.
17 березня 90-го року в Радянському Союзі відбувався референдум. В трьох галицьких областях був ще один бюлетень, так званий Галицький бюлетень, в якому було інше запитання, ніж на всій території Радянського Союзу.
Та, ми дуже добре пам'ятаємо цей референдум і кравчуківську ідею, на якій він постійно акцентував і наполягав. Тобто, чи ви за те, щоб Україна стала членом оновленого, там, з людським обличчям, це я вже так додаю, але про це йшлося, Союзом незалежних держав і так далі. І саме ініціатива В'ячеслава Чорновола, що в трьох областях Західної України, Львівській, Тернопільській і Франківській, був ще додатковий бюлетень із дуже чітким запитанням, чи ви підтримуєте ідею незалежності української держави? І оце запитання отримало максимальну підтримку в наших областях.
У нас це рожевий бюлетень, от, на який ми рекомендуємо відповісти тільки так. І ми дуже просимо наших виборців. Завтра треба обов'язково прийти, обов'язково прийти. Ну, якось ми трошки упустили, може, агітацію за референдум. Якось більше сил кинули на схід. Ми вас дуже просимо, від цього дуже і дуже багато залежить. Від того, що завтра скажуть наші люди.
Україна робить свій вибір.
Знаєте, я це називаю інстинкт самозбереження нації.
В 90-му році активно простежується своєрідний конфлікт між двома тоді ключовими особами на той час в українській історії – Чорноволом і Кравчуком. Як ставився В'ячеслав Чорновіл до Леоніда Кравчука?
Ставився дуже, дуже його, так мовити, перелицювання Кравчука в українського патріота і демократа. В'ячеслав Чорновіл сприймав це надзвичайно скептично і завжди відкрито говорив.
Може, не суперником, може, головним опонентом, навіть ідеологічним опонентом, я вважаю Леоніда Кравчука, бо це людина іншої ідеології, яка взяла на озброєння мою ідеологію. І в цьому я бачу небезпеку для держави майбутньої нашої.
Перший установчий з'їзд руху.
В'ячеслав Чорновіл познайомився з Леонідом Кравчуком 1 липня 1989 року. Зустріч двох головних опонентів того часу відбулася у вестибюлі будинку культури Київського політехнічного інституту. Тоді під час установчої конференції Київського руху Чорновіл і Кравчук почали сперечатися одразу після першого рукопотискання.
Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української Гельсінської спілки. Так, перший.
Перше тільки. Ви вже
От я почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули про вас.
Я більше про Щербицького.
Але і про мене.
Я щось думаю. Про вас він ще мало писав. Я, здається, вас і не згадував.
Казали.
Так, про що ходить? От ви поясніть нам всім тут присутнім і мені, що ви розумієте під словом екстремізм? Поняття екстремізм. Це дуже важливо.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність цих ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Зрозуміло. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї.
Але я поправився? Ні.
Наші ідеї не екстремістські.
Чорновіл мав репутацію справжнього і великого борця за незалежну Україну. Він 15 років сидів у тюрмі. Він перший тут, виступаючи на засіданні Верховної Ради, сказав, що він хоче бути президентом. І ясно, що треба було підтримати ту людину, яка ясно бачить майбутнє української нації, а він її бачив саме у відриві від Росії, бачив незалежною Україну. І зрозуміло було, що він надавався на те, щоб бути кандидатом у президенти.
Бачите, В'ячеслав Чорновіл був приречений програти, тому що він мав авторитет тільки в трьох областях. Люди бачили, як на мене тиснуть галичани, як вони казали, як на мене тисне Народна Рада. Вони висловлювали навіть таке щире співчуття мені.
Леоніде Макаровичу, ви спочатку сказали, що розібратися вам було в перші години непросто. Але потім ви самі сказали, що вам вже зранку першими позвонили з Львівської обласної ради, яка вже в перші години після путчу чітко розібралася, що сталося, і кваліфікувала це як антидержавний комуністичний заколот. Вас просили, Леоніде Макаровичу, дайте чітку оцінку, що це переворот. Ми її даємо. Ви вже дали свою заяву.
Чи не боявся В'ячеслав Чорновіл за себе в період, коли було ГКЧП? Адже тоді йшлося про те, що його і не тільки його могли арештувати.
Він не боявся, хоч він знав, що таке може статися. Про це відверто ми говорили. Знову ж таки, от починаючи з 19 серпня 91-го року, з моменту проголошення у Москві цією групою ГКЧПістів своїх намірів, ми всі розуміли, що в залежності від розвитку ситуації і розгортання подій у Москві залежить доля тут.
Порядок танками не наводиться. Ви знаєте, чим кінчаються такі порядки? Такі порядки кінчаються концтаборами, такі порядки кінчаються диктатурою, такі порядки кінчаються нашими зігнутими.